Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми розглядаємо з майстрами всі ваші питання, які ви пишете в коментарях. І сьогодні на питання наших підписників відповідатиме коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
Веліаре, перше питання. Зараз дуже багато говорять про те, що війна може закінчитися восени. Чи можете ви надати такі прогнози?
Покажіть, будь ласка, карти Таро, чи може війна закінчитися восени? Стосовно осені випадають карти, що ще, що є вже передумови до закінчення, так, що є, в принципі, певні домовленості, тобто вже йдуть певні переговори неформальні, але все-таки восени миру ще не буде і, тобто, на мир ще, не підуть. Тобто ще миру досягнуто не буде восени. І, в принципі, це показують карти четвірка жезлів перегорнута, аркан вічність перегорнутий, які показують, що не досягнуто буде ще домовленостей і немає балансу. Немає балансу, із-за чого і, скоріше за все, і не будуть мирні перемовини зараз, не буде якихось там зрушень. А станом надалі, то, як я і казав, 25-26 рік закінчення війни.
Угу. Зараз знову почалися планові відключення, уже про це заявлено офіційно. Що ж таки чекати українцям, чи очікувати нам тотального блекауту цієї осені?
Покажіть, будь ласка, карти Таро. Дивіться, стосовно того, що випадає, випадають доволі дивні карти. Вони нам кажуть про те, в першу чергу, що справді відключення будуть, але вони розпочнуться вже на постійній основі, в жахливому темпі, як, з відключеннями по 18, по 20 і більше годин. Вони розпочнуться вже На початку опалювального сезону і триватимуть десь до середини зими. Тобто буде покращення в грудні і в січні, а потім буде лютий місяць, березень і кінець опалювального сезону, знову ж таки буде пік відключень. Тобто відключень очікувати варто. Станом на зараз у нас будуть виникати екстрені відключення ще до опалювального сезону, тобто будуть певні періоди, але вони будуть нетривалими, тобто не тиждень, 2 тижні. А ось там вже ми будемо казати про місяці відключень і про серйозні справді проблеми з цим. Але при цьому всьому буде тепло в хатах.
Угу.
Тобто відключення будуть, але вони не впливатимуть на температуру суттєво. Тобто ніхто не замерзне і цих проблем не буде.
А тепер перейдемо до більш особистих питань наших підписників. Доброго дня! Прошу вас за донечку Анастасію, 23 травня 90-го року. Переживаємо, тому що вона живе сама після розводу в Німеччині. Чи буде з нею все гаразд?
Ну, дивіться, в неї справді є душевна маята, душевна біль дуже сильна, п'ятірка кубків йде перегорнутий аркан диявол. Вона в полоні своїх страхів, в неї можуть бути якісь залежності, можуть початися. Тобто їй просто треба намагатися взяти себе в руки. Це справді, їй це дуже потрібно, тому що вона психологічно дуже впала. І далі у неї що по майбутньому йде? В принципі, йде робота, йде, і заробіток буде в неї, не тільки матеріальна там допомога німецька, так? І, в принципі, вона знайде і хлопця собі з часом. Тобто їй просто треба відпустити оту біль, тому що поки є ця біль, вона не зможе просто вибудувати своє щастя станом на зараз.
Угу. Доброго дня, будь ласочка, подивіться, чи робити мені операцію по жіночому, запитує Галина, 31.03.53.
У Галини, у цієї жінки, справді були якісь проблеми з магічним негативом. Тобто щось на неї наводилося раніше, що призвело зараз до таких проблем. І навіть тут є карти, які можуть говорити про певний ризик онкології навіть в цих органах. І тут їй життєво необхідне лікування, тому що випадають змії, це лікування, і їй необхідно справді радикально вирішувати питання, тобто зробити операцію.
Угу.
Це дуже важливо, і якщо вона зробить цю операцію, в неї потім піде здоров'я повністю на покращення.
Дуже таке цікаве питання. Допоможіть вивести чоловіка на чисту воду, підозрюю у зрадах, особливо в минулому. Дуже хочу знати правду, вірила йому безперечно та, мабуть, даремно. Чоловік Віктор, 08.08.56.
Ну, він дуже давно зраджує. Тут я не знаю, як знайомі цієї жінки бачили це. Інші люди це споглядали, а вона йому дуже, дуже довго вірила. Тут навіть, знаєте, тут навіть іде, що він гроші витрачав навіть на цю коханку. Тобто тут, причому ця коханка, що зараз, вона навіть не те, що його там не любить, не хоче, а взагалі їй потрібні тільки викачка коштів, і вона хотіла б і потім і розсварити з дружиною, щоб отримати якийсь соціальний статус, можливо, навіть, тобто брак і щось таке. І те, що показують карти, що вона не перша, ця коханка, до неї були ще. І те, що показують карти надалі, розпадеться і цей брак з чоловіком,
Теж може розпастися.
і розпадеться і ці стосунки з цією коханкою. Тобто там потім щось нове буде. Це просто темперамент чоловіка такий. Я б не сказав навіть, що там є якісь привороти.
Угу.
Не бачу. Я бачу просто гулящого чоловіка.
Будь ласочка, подивіться, чи живий Дмитро пропав безвісти під Глибоким. Дата народження 1.02.69.
Ну, ви знаєте, він в полоні по картах. І випадає те, що його взяли так, що, ну, це було неочікувано. Далі я бачу, що його вивезли в Росію, скоріше за все. Тобто він не в Україні зараз вже. Зв'язку з ним немає, по списках він не проходить і не буде проходити довгий час. Тобто бачу тортури якісь. Аркан диявол. На жаль, ну, я не можу обманювати так.
Ну, як і брехати так.
Випадає, що буде ризик смерті, такого всього, але він виживе. Він виживе і далі він якимось чином повернеться до родини.
Це прекрасні новини.
Скоріше за все, через обмін.
Так, запитує нас Людмила, 28.08.66. Чи можна повертатися до Харкова? Вже немає сил бігати 2 роки.
Аркан башня буде тривати це все, навіть буде погіршуватись обстріли і таке інше. Якщо людина готова просто це тримати це, і якщо людина готова повернутися і терпіти, повернутися і якось виживати в таких умовах, то вона може повертатися. Але покращення я не бачу. Я бачу, що тільки будуть погіршуватися обстріли, плюс сюди додаються іранські ракети балістичні, які пуляють тільки на 200, на 300 кілометрів. Це знову ж таки їх завезли для Харкова, скоріше за все. Тому є ризики, будуть смерті, будуть трагедії. Подумайте, чи вам потрібно повертатися в те місто. Можливо, варто будувати своє життя в іншому регіоні. Ви просто, якщо почнете будувати його раніше, то ви і раніше станете на ноги і раніше почнете жити. От по-справжньому жити.
Як скоро повернеться донька Інна з дітьми до України? Дуже сумую за ними. 18.07.82.
Дивіться, те, що я бачу по картах, що це більше ваше бажання. Людина не хоче повертатися, вона не хоче жити у війні, не хоче жити в страху, не хоче жити під бомбардуваннями якимось. І в неї є бажання залишитися там, на Заході. І я не бачу причин, щоб ви її схиляли до того, щоб вона повернулася. Тобто це більше вигідно і потрібно вам, те, що я бачу. Я бачу, що вона сама ще не знає, як їй поступити, вона не знає, чи повертатись, чи ні, але підсвідомо вона не хоче цього. І я б радив тут не гвалтувати її волю, а просто запрошувати в гості до себе, так, щоб вона приїхала, там погостила у вас і поїхала. Тут треба, в принципі, цей момент узгодити, тому що треба думати, як доньці краще. Їй краще на Заході, в неї вже там є майбутнє.
Угу. Олександр захворів 4.05.83. Скажіть, чи буде операція і якщо так, як вона пройде?
Дивіться, операція пройде добре, але вона не вирішить повністю цю питання хвороби і проблеми зі здоров'ям.
Угу.
Тобто там буде реабілітація, там буде якесь ще додаткове лікування, те, що я бачу. І тут показує по картах, що довге буде заживлення після операції. Але сама операція пройде добре, тобто все буде добре. Просто довге заживлення і додаткові методи лікування ще будуть потрібні, операція всього не вирішить.
І останнє питання на сьогодні. Допоможіть, будь ласка, дізнатися, чи загрожують місту Шостка Сумської області великі руйнування та масова загибель людей, або тотальна евакуація, бо знаходимося у прикордонній зоні. Місто Шостка, давайте подивимося. Давайте, можливо, на осінь глянемо, тому що далеко ми не можемо зайти. Давайте подивимося, Веліаре, на осінь.
По-перше, місто це знаю добре, я там був декілька разів. Коли вчився в семінарії, в мене там мій однокурсник жив, тобто ну, він звідти родом. Я до нього їздив в гості, бачив це місто, знаю його. Ну, дивіться, будуть влучання, все одно будуть влучання, і от десь до кінця осені будуть навпаки погіршуватися ці речі. Але бачу якийсь захист, що хтось буде ставити захист на це місто, і потім це як знівелюється. Тобто війна обійде цю Шостку стороною, Яким чином? От як коли вторгнення було повномасштабне в місто, це не заходили росіяни, так, в принципі, я бачу, що удари, вони наче і будуть приходитися по Шостці, але, можливо, околиці, або, можливо, це буде декілька ударів, а потім це зійде на нівець.
Угу.
Тобто, бачу певний такий захист місту, який буде.
Прекрасно. Прекрасно. Веліаре, дякую вам, що завітали до нас, до студії, з вашими прогнозами, що знаходите час, щоб відповідати на питання людей. Всім нашим підписникам скажу, що якщо ви маєте бажання зв'язатися з майстром Веліаром особисто, контакти Веліара будуть в описі цього відео. Дякую вам.
Дякую.
І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.